Тільці, рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з 19 по 25 серпня. Почнемо ми з енергії тижня для тільців. Король жезлів. А тут енергії багато. Або ж це ваше спілкування з людиною вогняної стихії, з чоловіком вогняної стихії. Це може бути і загалом те, як ви себе будете презентувати. Король жезлів, він дуже яскравий, він харизматичний, до нього тягнуться люди, він завжди центр компанії, в нього куча енергії, він нею ділиться. Давайте щас подивимось, це ви будете себе так проявляти, чи це якась людина, з якою ви матимете справу. Для когось це може бути партнерство. Партнерство, закінчення партнерства з такою людиною після довгої розмови, зустрічі. Цікаво. Що ж, давайте подивимось. Особисте життя для тільців, робота, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Або ця людина може від вас їхати, залишати вас, переїжджати кудись, теж як варіант. Але тут закінчення спілкування. Особисте життя, семірка мечів. Ну і що тут таке? Чому? Самотні тільці, яка у вас тут ситуація? Ну, тут ви намагаєтесь оговтатися після зради, після розриву. Не дуже, скажімо так, мирно це все пройшло для вас, і ви розумієте, що ваш емоційний моральний ресурс ще на нулі, ви не готові ще входити в нові стосунки. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, ну тут жінка може прийняти рішення, скажімо так, поставити на паузу сімейні стосунки після того, як любовний трикутник, скажімо так, виявиться, якщо це для сімейних, та, тому що в трикутнику у нас троє людей. Якщо ж це ситуація для тих, хто там коханець або коханка, то це очікування якогось фінансового вкладу від партнера, І після цього ніби як він повинен би зробити вибір у вашу сторону. Тут не зовсім чесну гру ви будете вести для того, щоб партнер все-таки обрав вас. Скажімо так, в наступному тижні все залежить від жінки. Для тих, хто в сімейних стосунках, в серйозних. Ну, тут ви розумієте, що складно вам самотужки тягти дуже багато моментів в сім'ї, і ви хотітимете підтримки. Ви хотітимете підтримки, і є сенс з любов'ю поговорити про це, розповісти про те, що вам болить. І, ймовірно, що ви цілком зможете знайти спільне рішення. Бо видно, що ви вкладаєтесь дійсно багато останнім часом, і це просто дисбаланс. Вам може бути вже фізично складно навіть. В плані роботи і кар'єри. Так, королева чаш. Що ж, для тих, хто не працює. Для тих, хто не працює, це може бути заглиблення в питання психології, зокрема там і езотерики, це робота зі своїми емоціями, також це спілкування з жінкою водної стихії, допомога їй. Зокрема, це може бути старша жінка. Наприклад, ваша мама, бабуся, тітка, тобто будь-хто з старших жінок, хто потребуватиме вашої участі. Тут не до роботи. Для тих, хто з тільців в нас в пошуку наразі. Так, ну тут вас можуть покликати на попереднє місце роботи. І, ну, дивіться, до вас тут будуть прям гарно підхід знаходити. Ви можете і погодитись. Для тих, хто в наймі працює. Так, ну тут ситуація спокійна, стабільна, незмінна, можуть тільки бути якісь там тренінги особистого росту, це от все психологічні тести якісь, слідкування за кліматом, та, в компанії, але загалом тут ситуація стабільна. Ви працюєте, ви заробляєте і все окей. Таке затища. Для тих, хто сам на себе працює. Так, а тут багато спілкування. До вас можуть повернутися ваші попередні клієнти, з якими ви давно не співпрацювали. Можуть піти до вас, якщо вони останнім часом обслуговувалися в когось іншого. Тобто тут багато спілкування, багато інтелектуальної роботи, але також будьте обережні зі словами, тому що, ну, як кажуть, вилетить, уже назад не спіймаєш. З вашими обіцянками. Що ви обіцяєте, в які сроки і так далі. От з цим будьте дуже обережні, щоб не зіпсувати собі репутацію. В плані фінансів, що в нас тут? Семірка чаш. Тут багато хотілок, як то кажуть. А фінанси що? Так, ну тут ваші фінанси можуть бути спрямовані в сторону переїзду або покращення добробуту вашого житла. Тобто тут, от, щоб облаштувати максимально комфортний вам простір. Може бути, от хочу й те, і п'яте, і двадцяте. Але тут ідуть фінансові вливання з чоловічої сторони для вас. Десь, можливо, більше, десь менше, але вони стабільні. Також допомога від вашої сім'ї. Може бути ще різні питання спадщини також. Тобто тут у вас фінанси є і вам їх дають. <laughs> За це можна не турбуватися. І дивимось ваш морально-психологічний стан на тижні. Шестірка мечів. Ви готові до чогось нового. Ви готові до чогось нового. Поки ще не знаєте до чого, але ви вже. Да, вам хочеться вирватися. Вам хочеться вирватися і почати якісь активні дії. Бо, можливо, певний час ви були обмежені якимись обставинами і не могли себе проявляти, показувати всю свою силу, красу, енергію, як варіант. Подивимось, що вам тут карти порадять. Так, дивіться, для жінок тут можуть бути конфліктні ситуації на роботі, вам треба буде грамотно, акуратно їх уникати. Це конфлікти, які можуть, скажімо так, в яких ви особисто можете бути не задіяні, але це все рівно вас торкнеться. Да, і це от може призвести до хвилювань, серйозних хвилювань і буквально до, скажімо так, втрати здоров'я, тому що від нашого психологічного стану все дуже сильно залежить. От оця от вісьмірка мечів, яку я бачу, вона мене тут напрягає, тому що це, на мою думку, одна з найгірших карт в розкладах, яка тільки може траплятися, бо це Людина знаходиться в ілюзії, що вона нічого не здатна змінити. Вона постійно перебуває в таких обставинах, які її сковують, які її обмежують, яких вона відчуває себе некомфортно, але вона продовжує в них перебувати, бо їй здається, що виходу немає. Насправді, вихід завжди є. Поки ми живі, вихід є завжди. Просто іноді нам легше його не робити. І в певний момент це нормально. Але коли це стає вже нестерпним, можливо, варто себе запитати, в чому моя вигода, перебувати в такій чи іншій позиції і нічого тут не змінювати. Чому мені так комфортно? В спілкуванні з іншими людьми, тельці, вам потрібно, скажімо так, діяти дуже чітко, правильно, хитро, відстоювати свої позиції всіма можливими способами. І з деякими з людей вам треба буде дійсно поконфліктувати, щоб отримати бажане. А з деякими потрібно проявити оцю от ловкость рук, да, і ніякого <laughs> мошенничества. Тобто бути цією хитрою лисицею, яка вміє підмічати в людях певні моменти і користуватися ними. Тут на наступному тижні від вас дійсно потребуватимуть максимально бути зібраним, розуміти, що кому ви говорите і які це вам принесе результати. Давайте тут мені під кінець. Та від вас тут потребуватимуть зробити вибір під кінець тижня, від якого вибір може бути пов'язаний з документами, зобов'язаннями, роботою, від якого буде залежати, ну, скажімо так, найближчі ваші місяці. Тому тут вам дійсно треба зібрати всю свою волю, силу в кулак і перестати вважати, що інші люди можуть за вас вирішувати. Ні, лише ви можете. Що ж, нестандартний у нас розклад тут вийшов тільців, мені здається, порівняно з іншими. <laughs> Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, бо дуже цікаво почитати. І до нових зустрічей, до нових відео.